двадцять дев'яте грудня в українській історії – це день напруги й переломів, коли надія й загроза співіснували поруч. У такі миті особливо видно, що українська державність ніколи не народжувалася спокійно. Вона завжди виборювала себе в конфліктах і випробуваннях. У грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року молода Українська Народна Республіка опинилася перед смертельною небезпекою. Більшовицька Росія вже вела проти неї війну, прикриваючись гаслами братерства. Саме двадцять дев'ятого грудня Центральна Рада ухвалила рішення про створення Українського народного війська. Це було запізніле, але неминуче усвідомлення. Без організованої сили свобода не встоїть. У той самий день у Києві спалахнуло більшовицьке повстання на заводі «Арсенал», що стало частиною гібридної війни проти української державності. Ворог діяв не лише ззовні, а й зсередини, знайомою мовою та під звичними гаслами. Рівно за рік, двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, владу в Києві перебрала Директорія, усунувши гетьмана Скоропадського. Це виглядало як новий шанс для республіки, але країна була виснажена війнами і розколами. Попри це, сам факт повернення республіканської влади доводив – ідею української державності неможливо знищити остаточно. Ця дата пов'язана із народженням Василя Стуса у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Його життя стало прикладом внутрішньої свободи, що не піддається тиску імперії. Стус показав, що гідність може бути сильнішою за страх, а слово – міцнішим за репресії. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, двадцять дев'ятого грудня, Києво-Печерську лавру оголосили державним заповідником. Попри радянську політику, це рішення зберегло святиню як носій глибшої історичної пам'яті. А вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році цього дня відбувся обмін полоненими між Україною та Росією. Нагадування, що війна триває не лише на фронті, а й у долях людей, для яких повернення додому стає актом відновлення гідності. Усі ці події об'єднує спільний сенс. двадцять дев'яте грудня раз по раз ставало точкою вибору між страхом і відповідальністю. Це день, який тихо нагадує – українська історія твориться саме у випробуваннях.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.